Ну що, другий день, йдемо за позитивними враженнями. Спроба номер 2 – здати речі. Вчора не брали, побачимо, що сьогодні. Ну що, дівчата, сьогодні будемо по-людськи гуляти. Номерок?
Як і обіцяла в попередньому відео, підходимо до стенду Чарівної миті та Crystal Art. Цей виробник більше 18 років є на нашому українському ринку. І не тільки виробник, а й дистриб'ютор різноманітних товарів. У мене досвід невеликий, я вишивала більше брошок від Crystal Art і один набір ниточками. Щодо наборів Чарівної миті я нічого не знаю. Напишіть, будь ласка, чи був у вас досвід і який це досвід, щоб ви порадили для новачків, що треба вишивати з Чарівної миті, щоб спробувати і не розчаруватися, наприклад. Ну що, просуваємося далі. Як бачите, на стенді багато різних аксесуарів для вишивки, для в'язання я бачила ниточки та спиці, набори для в'язання іграшок, багато канви, п'ялець. Дві стійки були з наборами, але підійти туди неможливо, бо дівчата вибирали собі набори з знижками. Там були, до речі, приємні такі ціни, ліхтарики, якщо пам'ятаєте, 4 сезони по 350 чи 340 гривень. Ну і різні сюжети, які представлені на стенді. Дуже подобається експозиція з брошками, як вони їх розташували за кольорами, за тематикою. Ця експозиція вже була на осінній виставці, цього разу вони додали нові брошки на п'яльця. Єдине, що не подобається в цих наборах, це їх прев'ю, хоча бісер та каміння дуже складно знімати. Під одним із відео мені написали, що не було зовсім дерев'яшок. Виправляюсь, я вам просто не показала ось цей величезний стенд з заготовками з дерева, фанери від Sky Swallow. Дуже цікавий стенд з екошоперами, тому що в них незвична тканина, вона зроблена з переробленого текстилю. Бренд називається Textetica. Як пояснив консультант, ці шопери переживуть вас і ваших дітей, і ваші онуки будуть ними ще користуватися. Настільки це міцний та універсальний матеріал. Їх можна брендувати для якихось цілей, там для виробників, можна просто користуватись без малюнку. Ось їх посилання, QR-код, кому цікаво, переходьте. Дивіться, як пляшки цікаво стоять в таких сумочках. Це чудові сумки для подарунку.
І авжеж я не змогла пройти повз стенд Hobby Hand. Знаєте чому? Бо вчора, після нашого візиту, в сторіс побачила гарячі новинки. Дивіться, які з'явились шопери. Так-так, ми пішли додому, а в Ані з'явились новинки. Тому я на другий день обов'язково зазирнула і придбала собі шопер. Ну так. Та казала, що не буде нічого купляти. І цей шопер в планах на осінь, тому що там осінній дизайн. Скажімо так, що другий день видався більш спокійний, тому що ти ходиш, уважно роздивляєшся те, що не побачив вчора, і відкриваєш для себе нових виробників та майстринь. Ось перед вами етноскарбниця, величезна купа головних уборів і віночків. Дивіться, яка краса на будь-який смак. Деякі майстри відверто були не в гуморі. Я розумію їх, тому що виставка – це не завжди про прибуток, а навіть про великий збиток. В тому році я спілкувалася з майстринями, які виготовляли брошки, і вони казали, що навіть не окуповується місце. Далі, на прохання моєї підписниці, я підійшла до стенду «Фантазія» і поспілкувалася щодо дівчини з квітами. Мені показали сам набір, його розміри, а також розповіли, що всі сюжети вишиваються на 16-му каунті, електронних схем в наборах немає і не буде, тому що це така позиція авторки схем. Сьогодні випала чудова нагода підійти до стенду Little Stitch, роздивитися кожну роботу, а також послухати цікаву розповідь дизайнера про те, як вона переробляла старовинну вишивку і створювала дерево життя. Що ті схеми були під різні стебочки, а вона їх переробила в мініатюри під хрестик. Не знаю, як це сталося, але в перший день виставки ми з Олею пропустили стенд троянди і не побачили ці сумочки та гаманці з натуральної шкіри під вишивку бісером. Були представлені як вишиті вже готові роботи рубкою, склярусом та японським бісером. Є заготовки, які потрібно самостійно вишивати.
Далі я підійшла до стенду з інтер'єрними українськими ляльками, де майстриня розповідала про матеріали, які використовують в створенні ляльок та сумочок. Потім зовсім випадково побачила магазин очей. Так, очі, стекляні очі для рукоділля. Придбала собі 3 пари і взяла візитку для контактів. Дівчата жалілися, що шукали виробника сілянок та герданів, як в тому році був величезний стенд. З'ясувалось, що вони розділилися. Хобі-лавка – це у нас новачок, створення сілянок, маленьких таких прикрас. А хобі-дом – це великі ці гердани зі станочками. І ось дівчата мені пояснюють, що вони розділилися. Цього разу вони самі брали участь. Ось їх контакти. Тож ловіть, пишіть, замовляйте. Ну що, мої друзі, ось і завершується огляд другого дня виставки. Показала не так багато, як хотілося, тому що цього разу я була з помічником, який находився, втомився, йому набридли ці купа товарів для рукоділля, бо він не зацікавлений, і ми вже збиралися додому. Сьогодні в мене відбулася цікава розмова з представником Мурчиного рукоділля щодо наборів Hucraft. Мабуть, я вам про це вже розповіла. Діліться своїми враженнями, чи корисна ця інформація, чи ні. Також діліться враженнями щодо виставки. Я розумію, що не для кожного вона є святом, бо мені вже написали, що це пир під час чуми. Я не знаю, що зробила виставка цим людям. Вони не розуміють, що ми, творчі люди, рукодільниці, вишивальниці, в'язальниці, ми рятуємося цією творчістю від жахливого сьогодення. І ця виставка – це можливість трохи відволіктися, можливість нашим виробникам розвиватися, рекламувати свої товари, анонсувати новинки та пропонувати більш якісні послуги. Тож, дівчата і хлопці, дякую всім за увагу, бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі у нових відео. Па-па!